Привіт! Зараз ми з вами подивимося на характеристику прив'язаності, а що воно таке, можна подивитися в минулому відео за посиланням. Отож, надійна прив'язаність звучить дуже добре, скажіть, що воно таке, яка ви зараз людина, будучи з такою прив'язаністю, і в минулому, як до вас відносились ваші батьки. Надійна прив'язаність – це коли я бачу світ, що я в цьому світі ок, ну і світ також ок. Коли ви були маленьким, то ваші батьки дуже вдало вміли розпізнавати ваші емоції, ваші якісь фізичні потреби і вчасно могли їх задовольнити. І вони їх не підкладали якимось іншим потребами. Ну, якщо ви, наприклад, плачете, то підходила до вас мама, і вона якимось чином, можливо, якимись пробами усвідомлювала, що ви хочете, наприклад, не їсти, а просто перевернутися на спинку чи ще на якийсь бік. І ваша потреба, вона закривалася. Окрім цього, всі оці контакти, три самих основних, які потрібні для дитини, вони задовольнялися. Це перше в контакті тілесному, тут вас торкалися, вас цілували, вас обнімали. Друга потреба – це емоційно, з вами гугукали, могли якось вам посміхнутися. Це вже і про емоційну грамотність, яка закладалася і повинна закладатися з самих пелюшок. Вам казала мама, дивлячись на вас, чи опікун, який найчастіше був з вами, що зараз я посміхаюся. Посміхаюсь, бо мені приємно на тебе дивитися. І таким чином вже формувалася ця емоційна зрозумілість. Ну і третя потреба, коли ви хотіли їсти, тобто вже така фізіологічна, вона також закривалася досить вчасно. І підтримувалася, коли ви вже починали робити перші свої кроки, коли ви падали попою на підлогу, то не казали, що ой-ой-ой, не сміялися, не знімали тіктоки, як, до речі, інколи батькам здається, що це весело, але діти, вони не завжди розуміють, що це може бути гумор, тому що гумор, він трошки пізніше формується, коли вже дуже розвинута когнітивна сфера, щоб можна було якось там іронічно зрозуміти або просто з гумором, чому саме так смішно дорослим. І от тому часто діти, вони ображаються на такі речі. Ось коли могли батьки вчасно підтримати дитину і якось зреагувати на її якісь перші прояви.
Ну і тоді виростає людина вже доросла, з маленької такої дитини, відчуваючи в цьому світі, що мене підтримують, як би я не проявлявся, що би я не робив, мої потреби, вони для інших важливі, мене а, люблять. І тут, до речі, справа навіть не в любові як такової, що не завжди, і це справді так буває, що перші роки мами не відчувають прям такої любові, любов тільки приходить пізніше, ну бо так влаштований буває організм, що спочатку взагалі відчуває часто матері депресію. А справа в тому, що мені давалась така повноцінна, всесвітня, бо мати – це всесвіт для дитини, турбота і захист. Ось я в такому захисті, і нічого в цьому світі не може це зіпсувати. Я можу бути так, як я хочу, хоч ставати головою там донизу, але мені за це нічого не буде. Тут тому і формується така здорова психологічна особистість, яка в майбутньому у відносинах будь з чим або будь з ким, я про це казала в минулому відео, вона буде бачити крізь призму, ну, добре, ти безпечний для мене, я безпечна для тебе, ми можемо пробувати, ми можемо експериментувати, ми можемо конфліктувати. У нас з тобою відчуття є кордонів, якщо у нас там відносини якимись друзями чи партнерські. А, мені не треба, я не боюся бути навіть трохи від тебе залежним, бо всі, як ми знаємо, зараз багато про те, що ось співзалежні стосунки, взагалі залежність якась, так жахливо, але ми всі в якійсь мірі залежні, і ось деякі ті, які такі деструктивні співзалежності, дуже бояться бути трохи залежним, але в здорових стосунках також є залежність, просто вона вміє, ця людина, її відчувати і одного часу собі дозволити цю залежність, іншого часу вміти відсторонитися, тому вона її не боїться, і ми просто в здорових стосунках просто про неї не кажемо. Людина така може проявляти свої емоції, бо ми ж пам'ятаємо, що її емоційної грамотності навчили. Якщо казати про той експеримент, який був проведений ще Мері Ейнсворт, в минулому відео я про це казала, то що ж відбувалося в тому експерименті? Ну, це коли мама залишала кімнату, виходила з кімнати, дитинка сама залишалася в кімнаті, і це ось експеримент про те, як дитина відчувала себе, коли вона була наодинці, коли мама її полишала. Так ось така дитина, будучи в такому новому середовищі, вона бачила, її трошки тривожило те, що мама вийшла, але вона відразу бачила зовнішній світ, тобто вона не зациклювалась на переживанні, що ось там мама пішла, вона відразу переключала увагу на якісь там іграшки в кімнаті, на якісь приємні об'єкти, і вона вже бачила як такі, можна сказати, в собі ресурси. Але, звісно, коли мама поверталася, то така дитина дуже раділа мамі, їй важливо було відразу відчути її обійми, контакти. Але в той же час дитина могла е, показати, взяти маму за руку і показати ось те, що вона знайшла вже сама, будучи вже от не боючись такої сепарації ранньої, що вона знайшла в цьому світі. Мама, дивись, поки тебе не було, я залишилася сама в цій кімнаті. У мене тут знайшлося два кубіка, одна іграшка якась. Це були якісь там мої захисники. Взагалі, мама, без тебе я можу досліджувати цей світ. І ось в цьому експерименті так і показувало, що така дитина, вона може бути а, відсепарована від мами. І, до речі, тут якраз ті питання, а, які задають часто батьки про те, що коли перший раз кудись дитину в садочок відправляють, чи в якесь середовище, де вона повинна бути сама довгий час від батьків, то деякі діти, вони просто, ну, майже їм дуже важко адаптуватися до нового середовища. В них включається прям така істерика чи якась е, гіпер така тривожність. Чому так відбувається? Ну, тому що це вже точно не про прив'язаність надійну. Це вже можна відразу казати, що там вже є якісь інші прив'язаності. Ну і також це вже про ту сепарацію від батьків, дійсно, яка буде вже в майбутньому в дорослому віці. Не буде навіть така людина, дитина, якби людина вже доросла, навіть якщо вона буде жити деякий час зі своїми батьками, там до двадцяти років, двадцяти чотирьох, та навіть п'яти, вони можуть жити, є дійсно такі сім'ї, де живуть такі дорослі діти, але вони не відчувають себе, що я там якийсь залежний, багато таких страждань, що якийсь нерозкритий, пригнічений. Ні, мені ок жити зі своєю мамою, зі своїм батьком. Ну, дійсно, я там розумію, що мені треба вже десь пірнати в інший світ, але ми так влаштували там своє середовище, що мені в ньому комфортно. І таке, до речі, також буває. В книжці по типу прив'язаності, до речі, в дві тисячі двадцять першому році вона видана, кажуть, що таких, взагалі це робили дослідження в Америці, кажуть, що шістдесят процентів з такою надійною прив'язаністю з тієї вибірки, що вони робили. Але ось мені чомусь видається, що це дуже оптимістичний варіант, не знаю, чи то просто я працюю з такими людьми, які не мають, на жаль, такої прив'язаності, тому що з надійною прив'язаністю у нього все добре, він точно не піде до психолога, він займається зовсім іншими речами. От цікаво, як ви думаєте, бо там шістдесят процентів це ж дуже багато, а якщо подивитися, особливо е- зараз, коли стресова ситуація, як проявляються люди, бо з надійним типом прив'язаності, навіть в стресових ситуаціях у них дуже залишається стійка саморефлексія, стресостійкість, і в відносинах досить конструктивно залишається, то е- не знаю, мені здається, що набагато менше зараз у нас. Якщо ще подивитися, як може проявлятися ця прив'язаність, наприклад, в самооцінці, в акцентуаціях, чи є це якоюсь патологією, то ну, чи може, чи можуть бути тут якісь патології, то це, можна сказати, такий еталон, коли повинна бути здорова самоцінність, як вона проявляється. Ось людина це ходить, живе своє життя, і вона відчуває, що вона варта просто так, їй нічого не треба робити, але у неї в житті, в принципі, все виходить. Вона, звісно, прилагає сюди зусилля, бо це, вона розуміє, що це важливо, вона взагалі без цього ніяк. Але ви навіть можете подивитися таких людей, коли вони, ну, якось живуть, і у них там і та справа є, і інша справа, і ось якось а, воно все у них відбувається без дуже такого великого емоційного напрягу. От вони собі живуть, там щось не вдається, але вони нормально реагують. Якщо казати про акцентуації, то, скоріше за все, їх тут не буде. Можливо, це може бути якась на соціалізації більше, на такому якомусь проявленні, можливо, якісь такі, до речі, в творчості або в спорті, бо дуже важливою такою ще особливістю такого типу є те, що от у мене велика мотивація є, і мені хочеться от її якось розкрити і створити щось таке нове. І зараз будемо ми з вами тому і дивитися, що ж це за люди з такою надійною прив'язаністю із свідомих людей. Чесно кажучи, коли я думала про те, хто ж це може бути, дуже мало людей спадало мені на думку. Більше спадало на думку тих людей, які мають дисфункціональні прив'язаності.
Але зараз дивимося з вами про нашого боксера Усика. І так, спокійний, врівноважений, впевнений, послідовний, має високу мотивацію, має такі високі заряди енергії. В той же час дуже багато каже про свою а, любов та приналежність до сім'ї. А, немає якихось там інтриг, хто би про них би знав. Я думаю, що в медійному такому просторі про це було б вже відомо. Має дітей, до речі, дуже багато розповідає про них і а, досить з такою любов'ю їх проявляє, хто за ним спостерігає, як він може з ними грати або комунікувати. І в той же час він може бути відокремлений від сім'ї, коли йому треба йти на ці тренування, коли вони, спортсмени, боксери, відокремлюються від сім'ї, і там можуть бути місяцями, прямо, ну, не приходити додому, бути зі своєю командою, де вони просто встають, тренуються. І він може підчинятися своєму такому на той час командуванню. Це його тренер, це його реабілітолог і повністю слухатися. Тобто він може бути як лідером, так само він може і давати лідерство іншому. Для нього це не буде трагедія, як в інших типах, наприклад, прив'язаності. Також він досить емоційний і не боїться своїх емоцій, він досить так чесно, щиро розповідає про свого батька. І він не сублімує ці якісь свої почуття і не гіперкомпенсує в щось, наприклад, в якусь злость, чи в якусь агресію, чи ще щось. Я знаю, що ви хочете сказати, але ж він боксер, він б'ється, але тут трошки про інше. Він а, б'ється і він, звісно, свою агресію може зганяти, але він залишає цю частинку на проговорення, і він це усвідомлює, він про це каже, так як він, наприклад, не тільки в своєму інстаграмі час від часу про це промовляє, а взагалі на виступах. Він дуже цінує взагалі такі сімейні і традиції, часто каже про батька свого із такої подяки і багато чого щирого. І це ті такі крапочки, які можуть казати про формування такої надійної прив'язаності. Звісно, я особисто з ним не знайома, тому а, це тільки із того, що ми можемо побачити і проаналізувати, це як така замальовочка, але навіть а, з тієї замальовочки, можливо, буде більш зрозуміліше прям вживу побачити, який це тип і як він може проявлятися.
А що ще? Коли його позвали на повторення цього бою, то він спокійно сказав, що спочатку чому б і ні, потім сказав, що я про це подумаю, ну а потім згодився. Тобто нема страху навіть, якщо він не, не підтвердиться знову той статус, але, звісно, я в цьому більш впевнена, що все вийде, але якщо навіть не вийде, то я не розсиплюся, бо якщо б я цього дуже боявся би, наприклад, як з уникаючим типом, я б на це ніколи би не погодився. Ну, а ще сюди можна додати реагування на критику, яка приймається як досить така конструктивна і відповідає він часто своєму тренеру з якимось теплим таким гумором. Плани на майбутнє, які не пов'язані зі спортом, вони досить такі яскраві, ті свої політичні і різні соціальні погляди в минулому, які він бачить, що вони були недосконалі, він це визнає, він вибачається. Ну і також про те, що спорт для мене є чимось таким важливим, де я можу себе продовжувати, розвантажуватися, але якби це не єдине. І це все схиляє до надійного типу прив'язаності, хоча я взагалі завжди думаю про те, що тут така межа, тому що всі спортсмени і досить такі яскраві творчі люди, це ж можна їх розглядати як така акцентуація або гіперкомпенсація чогось, але ось коли у людини у всіх сферах життя більш-менш так збалансовано, як ми бачимо, по крайній мірі, більш так зовні, звісно, ми там всередині не живемо з нашим Усиком, але все ж таки те, що ми можемо так спостерігати, збираючи інформацію, каже про те, що це дійсно може бути. І якщо у нього емоційно більш все збалансовано, немає якихось таких коливань, і а, саме нема фіксації, що на спорті і все, як ми можемо побачити на їх, на інших спортсменах, особливо боксерах, що ось я буду там дратися, я буду а, брати ці постійно якісь змагання, бо я не бачу в своєму житті нічого іншого. Прям така включеність. Навіть ми можемо побачити на різних суперниках Усика, як вони емоційно реагують, що ось давай прямо зараз ми з тобою буде у нас другий раунд, ми це продовжимо, тому що я не, в мене не буде без цього життя. Ну, на що там Усик реагує про те, що окей, ми це зробимо, але я спочатку приділю час своїй сім'ї, я відпочину, поїду кудись на море або зроблю якусь благодійну справу, а потім ми почнемо.
Тому таким чином може бути це саме про надійну прив'язаність. Також, розглядаючи деяких відомих людей, я думала сюди і про Тіну Кароль, яка також показує багато таких характеристик і рис, які є в і Усика, це там стабільність, творча самореалізація. Тут, можливо, трошки більше такої акцентуації, тому що все ж таки їй важливо ем, проявлятися і більше якось, окрім творчості, вона мало показує, що, що в неї ще є, якби вона могла замінити. Тобто в надійній прив'язки люди не бояться втратити те, що у них є. Ну, звісно, ми всі боїмося, але це не, це не так катастрофічно, це не так жахливо, що просто я завтра, якщо цього не стане, я прям ну, точно розсиплюся. Ну і про ті відносини з її чоловіком, які вже довгий час його немає, але ці всі спогади, ця вся важливість, вона у неї залишається. Та її стабільність в творчості, розуміння свого стилю в музиці, який в неї є, тобто свою унікальність, яку вона десь знайшла і вона вже її показує. Ми бачимо, що ну, дійсно іншої Тіни Кароль схожої, ну, її просто зараз не існує. От якщо якихось ще можна співачок знайти схожих, то от Тіни, ну я не знаю, можливо, зараз є, скиньте під цим відео, напишіть, я просто було б мені дуже цікаво дізнатися. А, що тут можна ще додати? Про її стосунки із батьками. Раніше вона в інтерв'ю так розповідала, що намагається десь їх оберігати, вона щось їм розповідає, але ну, намагається сама більш так справлятися з труднощами. Це також, що нема такої емоційної прям співзалежності, коли я або прям все розповідаю тим батькам, прям живу там своїми цими думками з ними, або прям все від них беру, не можу без їхньої думки нічого зробити. Ну і її ось такі сміливі е, висказування саме там «Голос країни», чи де вона була, от я пам'ятаю тоді, коли е, був Борис Апрель, Зіанша, е, про яку я також зараз е, згадаю, не зараз, але в цьому, е, в цих відео про прив'язаність, як вона єдина сказала, що ні, ну я з тобою працювати не буду, бо я бачу, що там ти фастфуд і а, десь трошки, можливо, це було десь образливо, але все ж таки вона дуже чітко а, і дуже так тонко відчуває іншу людину, і це, по-перше, ну, це, це дійсно показує таку класну саморефлексію, що досить з такою прив'язаністю люди, вони це е, можуть робити.
Але тут мене трошки насторожує її відносини з сином, тому тут треба наподумати. Вона свого сина віддала до школи за кордоном вчитися, коли, здається, сину було от щось до восьми років. Тобто вона його відправила жити просто в ті в апартаментах в школі в іншій країні, бо вона хотіла, щоб він, як вона каже, переймав ту культуру, здається, він в Великобританії. І тут якось вже питання, тому що, звісно, це ще досить таки рано, навіть те, що вона казала, що я там приїжджаю, чи ми бачимося там два рази на тиждень, там по, по п'ять днів, але все одно це досить рано. І тут щось з прив'язаністю вже трошки, як кажуть, щось вона тут підшатується. Це більше е, такий би міг зробити тип або уникаючий, або інколи випадаючи в такий дезорганізований. А, ось, але я думаю про те, що це могло бути деякою такою акцентуацією, і яка розвилася після травми, ось коли вона втратила свого чоловіка. І саме це могло призвести до такої, ну, декої трошки е, деструкції в баченні, як воно може бути в цьому світі, е, ну, або в занадто такій свободі, що ось я і довірі до цієї людини. Вона просто була в одному інтерв'ю, казала, що до всіх дітей я відношусь, треба відноситись як прям до таких дорослих особистостей. Це правда, так треба робити, але ж все одно треба відчувати, що де, з якою може справитися дитина, з якими на неї накладеними цими діями, з якими зусиллями вона може це робити, а які зусилля для неї надважкі. От, мабуть, залишатися самому в іншій країні, це, мабуть, таке надзусилля. І тут я е, не знаю, треба подумати. Згадується так і ще Мішель Обама, яка була в досить заможній сім'ї і без якихось великих коливань в її житті, по крайній мірі з того, що вона про себе писала в книзі автобіографічній, як її було життя. А з Бараком Обамою також про відносини, і вона писала, і те, що спостерігали, але, звісно, це нас там, як то кажуть, не було, це тільки те, що можна зібрати інформацію про її життя в інтернеті, тому це так, може бути лише спостереження. Можливо, це ще може бути Сергій Притула, дивлячись на те, як він реагує, як він проявляється, які в нього позиції. Я буду дуже вдячна, якщо ви висловите свою думку, ну і, звісно, поставите мені вподобайку. Дякую.